Всім привітик! Всіх вітаю на своєму каналі. Я рада вас тут бачити, як завжди. Підпишіться, поставте пальчик вверх, напишіть коментарі, не забудьте за дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Відео виходить кожен день, я думаю, це зрозуміло, так? Сьогодні в мене така рубрика, яку ми робили раніше, тобто мої рослини по 10 сортах. Але саме сьогодні я взяла два види рослин, так, одного сімейства, але не 10 сортів. Ось у мене представлені буквально 7 сортів, і то 3 одного, 4 другого. Що за сорта, я вам зараз скажу. Чому так? Тому що більше я не маю. Якось не задумувалася їх шукати, але вони мені подобаються. Так, ось ці саме сорта мені подобаються, самі рослини подобаються їхні, як вони себе поводять, як вони ростуть, так, вони мені дуже сильно подобаються. Можливо, якщо би я навіть натрапила на той чи інший сорт, можливо, навіть би було би замовлення, я б навіть так сказала. Але його немає, сорта більше ніяких мені не їдуть, я нічого не знайшла, тому хочу вам показати зразу їх. Чому хоч захотіла, ну, я думаю, вони теж повинні у ваших, ну, увагу вашу якусь заслужити, тому що настільки красиві рослини, хоч навіть і зелені, але плюс в них це те, що вони не примхливі і дуже добре ростуть. Тобто чудесні рослинки. Поїхали дивитися. І перша, це у нас є шизматоглотіс валічі. Ось такий класний, класний сортик. Дивіться, який він в мене пишний. А пам'ятаєте, він до мене приїжджав, 4 або 5 листів було. Дивіться, який він класнющий, пишний, вже настільки він пишний. Як він класно розростається. Можете бачити ось там в серединці трубочки. Шикарні, просто шикарні сорта. Це в нас ароїдні. Сімейство ароїдних, так, ну, настояща красота. Я б навіть сказала, така не еліта, а навіть не знаю, як назвати їх. Ну, непривично в домашніх умовах тримати такі шикарні-шикарні рослинки. Не в кожного колекціонера, так, будемо говорити так, як є, а ось таку рослину ми можемо замітити. Не в кожного, але в когось вона та і є. Особисто в мене є. Наступний шизматоглотіс, це у нас є асперата. Ось така розкраска листочка, ось вона.
Приїжджала до мене відносно недавно, ось новий листочок, бачите, дивіться, розкручує. Але приїжджала, довго була в дорозі, і вони посушили всі листочки, тому я їх позрізала, але черешки самі не зрізала. Ну, хто займається шизматоглотісами, той знає, що не можна черешки знімати, зрізати, так? І тому ось новий листочок розкручуємо, відновлюємося, але настільки чудесний сорт, дивіться. Ой, який класний, красивий сорт. Шизматоглотіс асперата. Ось така пімпочка. Наступний шизматоглотіс, ось теж, бачите, трішки був підсушився, але все зараз нормально, він відійде. Хайнаненсіс, ось такий сортик, ось така його шикарна розкраска. Просто-просто шикарні. Він навіть поїджений був. Добре. Ось такий сортик. Чекаю, що я чекаю? Я чекаю на новий ростик, я чекаю на новий листочок, десь там, ось, там. Видно? Новий ростик уже в дорозі. Будемо пересаджувати, тому що ось ця сітка, вона мені так не подобається. Тому ось так, навіть я би сказала, може бути навіть не шкідник, може від сітки ось таке на листі давати. Тому чекаємо новий, лише рост піде, так, піде новий листочок, піде нова пімпочка і будемо його пересаджувати. Наступний шизматоглотіс кортехіні. Дивіться, ось така в нього розкраска, знаєте, типу покидані плямки. Ось, ось, ну шикарна, шикарна, просто розкраска, шикарнюща. Нові листочки, все чудово, ось цей новий лист. Шикарний, дивіться, який він чистий, який він гарнющий. Ось така красота. Напишіть коментарі, чи маєте ви шизматоглотіси, чи взагалі чули про таку рослинку, як шизматоглотіс. Цікаво буде. І наступні це в нас є хомаломени. Дивіться, який класний сорт з сердечком, ну просто-просто шикарні. А це в нас є Emerald Gem, Хомаломена Emerald Gem. Ось така класна рослинка теж росте ось так.
Такими купкою, так, сімейством. Ну, шикарні рослинки, шикарні, настільки непримхливі. Раджу кожному в колекцію, тому що дійсно рослинки того вартують. Вони шикарнющі. Ось такі. Наступна хомаломена, це в нас є Plumbing Red сорт, вона така більш, знаєте, бордова. Ну, ось дивіться, відсушує лист, він бордовий. Тобто така, знаєте, рослинка більш до червоних, вона зелена, так, але самі, ось дивіться, черешки в неї бордові. Ну, тобто, друга сторона листа теж бордова. Покупати, я знаю, що їх потрібно, але не зараз. Ну, руки не доходять, чесно, руки не доходять. Показую вам так, як є, тому що в колекції дуже багато рослин, а показати хочеться їх всіх, тому показую так, як є. Пізніше, обіцяю, пізніше я їх всіх покупаю. Всіх. Я зберуся з духом і всіх-всіх покупаю. І остання хомаломена, дивіться, які шикарні листи, як вона класно-класно розростається, блін. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто має хомаломени, можливо, маєте інші сорта, я б собі прикупила. А також шизматоглотіси. Дуже хочу шизматоглотісів, так. І хомаломен дуже хочу. Можливо, навіть маєте ще щось цікаве з ароїдних, тому що в мене є. Але я ще їх не показувала. Буде, тому що я маю... Ну, там небагато теж, тому не хотіла вже. Хоча я могла й сюди добрати. Ну, ладно, я не буду вже бігати. Тому, хто має, пишіть. Я б вас, якщо ви маєте на продажу, я б вас відкупила. Це в нас є Tropical Green, хомаломена Tropical Green. Не пам'ятаю, казала сорт, не казала. Ось такий в нас класнющий. Так. Ось такий шикарний сорт. У мене на руці ще пише, що я маю сьогодні зняти. Тому не дивуйтесь. Це все. Ой, це не спонтанно, так, ні в якому разі, але якось так. На цьому буду з вами завершувати. Дякую за увагу, за те, що ділитесь, за те, що пишете. Пишіть коментарі, мені дуже приємно. Я з вами прощаюсь.